Для чого потрібен інтернет?
Интернет это, ну, там всякі реклами, ігри, щоб могли всі дивитися, що хочуть.
Щоб люди могли спілкуватися.
Это когда кто-то музыку хочет включить, качают что-то, пошту перевіряти.
Читати прогноз погоди.
Мама там какие-то фотографии смотрит, что-то читает, новини в одноклассниках сидит.
Писати собі всякі сообщення друг другу.
А папа там смотрит футбол, например. В игры играет. Ферму. Можна з дідусем говорити. Можна його побачити. Класних таких, що можна ще смотреть.
Гроші зло чи добро?
Гроші – це і добро, і зло.
Добро. Хорошо. Добро.
Зло, бо не можна мати дуже багато, бо на тебе будуть хтось хоче вбивати, гріхи будуть, погано буде.
Деньги – это щастя. Можна щось купити, игрушки, можна платічко, бубочку, хлібусик, сережки, серебро.
Платити за все те, що маєш.
За гроші можна купити все, все, все. <laughs>
На що діти витратили б мільйон, якщо б його мали?
Допоміг стареньким.
Багато продуктів. Булочку, хлібусик, сладенькое, шоколады, конфетки там, фрукты, печенька.
Мамі б я купила все, що вона попросить.
Квартиру. Маме я бы купила хлебусок, если, например, с папой. Купила бы папе машину новую. Фуру Мерседес, фуру БМВ, рубашки, носки, лодку.
Хочу планшет.
Один за свой микрофон, один пистолетенный катер я бы хотел купить. Свои духи.
Сенсорний телефон, PSP.
Попугая. Просто не хочу ничего покупать.